Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, на своїй кухні, і сьогодні продовжую з вами ділитися оглядами, рекомендаціями своїх приладів, які використовую, власне, у своєму приготуванні і маю в своєму побуті. Наступна одиниця, наступний лот – це сушарка для овочів, фруктів та м'яса Ezidri. Модель та марку я напишу, звісно ж, в описі під цим відео, тому можете зайти, переглянути і знайти подібну в інтернеті. Сушарка в мене вже більше трьох років, тому маю вже такий малесенький досвід її використання, і я цілком і повністю задоволена, що її роботою, що, власне, готовими продуктами. Яка приходить комплектація відразу після покупки? В мене тут, бачите, ціла гора цих піддонів, а конкретно їх десять. Коли лише ви купуєте, що вам приходить? Зараз покажу. Знімаємо кришку, це ось верхня кришка. І сюди ви можете доставляти стільки піддонів, скільки, власне, маєте бажання. Коли тільки приходить сушарка, на ній п'ять піддонів. Ось так вони виглядають. Ще зверху знімаються ось такі от сітки, бачите? Вони дуже потрібні. Я рекомендую їх придбати. Йде в комплекті з п'ятьма піддонами лише отака одна сітка і одна пласка, не сітка, а пласка насадка для пастили. Для пастили я не докупляла, я її відразу зняла, тому що пастилу я не роблю. А всі сітки ми докупляли на всі піддони. Для чого це? Коли ви сушите, наприклад, ті банани, або дині, або томати, дуже легко, бачите, ці сітки дуже гнучкі, ось так зігнув і готовий продукт посипався вам у тарілку. Не потрібно віддирати від піддонів. І сітки, і піддони ви можете мити в посудомийці. Це і гарна дезінфекція, і вони вимиваються до скрипу. Чудово і дуже зручно. Якісний пластик. Ми докупили ще сіток і п'ять піддонів. Всього в мене десять піддонів і десять сіток. І я вам скажу, для домашнього використання цього більш ніж досить. В комплекті з сушаркою також йде книжечка, інструкція до її використання, і там наведені таблиці. І в таблицях назви фруктів, ягід, які ви сушите, там рекомендації по температурі, по часові сушки, по товщині нарізання, наприклад, тих самих яблук чи бананів, коли ви сушите. Ну, просто бери і роби, і все обов'язково вийде. Дивлячись, яку температуру ви виставите, тому що максимально можна виставити на сімдесят градусів, це, наприклад, якщо ви сушите м'яско. Якщо це якісь фрукти або ж овочі, то температура може бути меншою і Це, відповідно, зберігає нам якомога більше корисних речовин, вітамінів, які є в даному продукті. В середньому десь банани або, наприклад, диню, так, я сушу десь п'ять-шість годин. В середньому на годину при виставленій температурі я виставляю десь шістдесят п'ять градусів. Енерговитрати будуть становити десь нуль цілих п'ять десятих, максимально нуль цілих сім десятих кіловат на годину. Тобто за п'ять-шість годин сушки ви можете розраховувати, що у вас електроенергії піде десь від трьох до п'яти кіловат. І ви можете легесенько собі порахувати собівартість вашої продукції. Забігаючи наперед, скажу так, що вона, звісно, виходить дешевшою, аніж купляти в магазині. Вона виходить смачнішою, без доданого цукру, продукти до сушіння не замочуються в якихось там розчинах, не обробляються нічим. Все натурпродукт. Деякі продукти, вони виходять собівартість майже так, як в магазині. Але ж не забувайте про те, що ви робите для себе, для своєї родини, і ви, звісно, зробите набагато краще, набагато якісніше, і тим паче витрати три-п'ять кіловат за п'ять-шість годин сушки, і у вас вийде багато готового сушеного продукту, наприклад, це сушена диня, воно того варте, і це, і це, можна сказати, недорого. Це дуже класна річ, якою я користуюся за потреби, а потреба виникає досить часто, тому вона в мене постійно в використанні. Я її навіть не складаю ніде в коробку і не виношу з кухні. Вона в мене завжди стоїть в кухні на видному місці, як говорять. Особливо, коли пора ягід, фруктів, або ж хочеться, наприклад, приготувати джерки, тобто сушене м'яско, або е, кабаноси, це такі тонесенькі пряні ковбаски. Так, я також її готую для себе, для своєї родини, е, але єдине, що в такі продукти я обов'язково додаю нітритну сіль. Хто займається ковбасними виробами, хто робить подібні речі для себе, той знає, навіщо вона потрібна. Ось так це все виглядає у готовому вигляді. Ось це ось сушені банани. Боже, вони смачніші будь-яких цукерок. Ось ця ось диня. Також дуже смачно. Хто не куштував, обов'язково скуштуйте, десь купіть або ж приготуйте, якщо маєте сушарку. І ось це сливи. Експериментувала, також дуже смачно. Пакування таке я роблю в вакууматорі. Я говорила, що маю такий, до нього продається спеціальний рулон. Ось така от плівка, власне. Можете відрізати за розміром і робити ось такі от вакуумні пакети. Дуже класно і довго зберігається, якісно. На вакууматор я буду робити огляд трішечки пізніше. Що по шумові? Так, звісно, під час сушіння ви будете чути звук. Він чимось подібний на звук витяжки. Але, скажімо так, це не нав'язливо, це може бути. У мене величезна кухня-студія, і вона розділена на дві зони, власне, кухня, і ось там стоїть мій робочий стіл, за яким я працюю. І, власне, скажімо так, я можу спокійнісінько сидіти, працювати за ноутбуком, і на фоні буде сушити сушарка, не заважає. Саме Ezidri рекомендую перед тим, як придбати, звісно ж, я почитала про неї багато в інтернеті і, власне, зупинилася на ній, про що й не шкодую. Зараз обов'язково я вставлю фрагмент відео цієї чудотехніки в роботі, ви можете подивитися, також покажу ще більше готових результатів. І сто відсотків вони набагато корисніші та й смачніші від куплених солодощів. Тому вибір лише за вами. Я вже навіть не злічу, скільки цього року ми сушили полуницю, банани, дині, і залишилось, я вам скажу, не так багато. В моїй родині це розлітається дуже швидко, дуже зручно брати з собою в сумочку як снек, перекус в дорогу, або ж просто, якщо у вас дуже активний спосіб життя, то до кави це те, що має бути. Я цілком задоволена своєю помічницею, тому після більш ніж трьох років використання свого власного досвіду я можу вам щиро рекомендувати. Тому хто вже давно е, придивляється до ось такої от техніки, хто підшукує для себе е, подібну помічничку, то я думаю, що цей варіант Ezidri вам точно підійде і сподобається. Е, тому я дякую вам за перегляд, я бажаю вам гарного дня і вдалих та якісних покупок. До зустрічі в наступному відео.